Електричний скутер Corso Condor на тисячу п'ятсот ват з літій-залізофосфатним акумулятором. Дуже класна пропозиція, хто собі шукає якогось такого не супердорогого мопеда, але в той же час, щоб ви були впевнені, що вам акумулятор прослужить дуже довго. Ресурс цього акумулятора до п'яти тисяч циклів, це в перерахунку, ну, приблизно в середній експлуатації до десяти років просто забутися за якісь там проблеми з просіданнями, просто заряджати собі, кататися. Не потрібно на нього прав реєстрації, не потрібно заправляти, обслуговувати, там, ремонтувати. Просто собі нормальне користування, і він себе окупить десятки разів. сімдесят два вольта тридцять ампер, запас ходу на одному заряді до ста кілометрів. Це в середньому режимі, такому спокійному можна реально проїхати. То навіть якщо і вісімдесят. Хоча у нас люди купляли, і дійсно підтвердження, що сто кілометрів по характеристиках сто п'ять написано, але люди сто вижимали, якщо так спокійно в ньому їхати. шістдесят кілометрів максимальна швидкість. Що ти хочеш показати?
Приборка.
Але приборочка яка шикарна. Наклеїш назад, наклеїш назад, щоб, не дай Бог, не подерлася.
І показ... І показує проценти.
Да, в відсотках показує дуже точно. У нього в середньому там відсоток це приблизно один кілометр. Типу, отак можна розібратися. Три режими руху вперед, три потужності. Є режим задньої передачі, стоп, повороти, сигнали. Блін, світло в нього, кстати, класне. Подивіться, які денні ходові вогні. Ще й сама ледовська оптика. Ну, мопед, що тут говорити, реально класна штука. Півроку гарантії, доставка в коробці безкоштовна. Якщо там біля нас десь далеко, можемо зібрано провести за недорого або домовимося. Загалом звертайтеся, поки є наявності, бо сезончик прийде швидко, а літій залізофосфатний акумулятор він завжди в попиті. Так що чекайте, чекаємо ваших дзвіночків.